Вітаю, розв'яжемо номер 5.22 з параграфа 5 множення дробів, піднесення дробу до степеня. Це у нас третій рівень складності, достатній рівень, тому ось тут нам треба виправити. Щоб помножити цілий вираз на дріб, нам треба цей вираз помножити на чисельник дробу, а знаменник записати той же самий. Але якщо ми уважно подивимось, то у цілому виразі 6х додати 18y ми можемо винести 6 за дужки. Тоді 4 помножити на 6, в дужках залишиться х плюс 3. В знаменнику першого дробу, тут у нас можемо побачити одиницю, х квадрат мінус 9y у квадраті. Це формула скороченого множення. Можна записати її скорочено. Х мінус 3y, х додати 3y. Тоді ми дивимося уважно. В чисельнику є сума чисел х додати 3y і у знаменнику. І тоді у нас залишається відповідь. 4 помножити на 6 – це 24, у знаменнику х мінус 3y. Перший приклад розв'язано. Тепер нам треба вираз, цілий вираз c квадрат плюс 4c додати 4 – це формула скороченого множення, яку ми можемо записати скорочено. І подивіться, будь ласка, другий дріб від'ємний, тому ми сразу ставимо мінус, виносимо перед виразом. І оцей, тут ми можемо побачити знаменник одиниця, тоді чисельник першого дробу, в якого знаменник одиниця, ми множимо на c, на чисельник другого дробу. Але запишемо оцей вираз скорочено c плюс 2, і все це у квадраті. C додати 2, і все це у квадраті, помножити на c. Мінус ми поставили перед дробом. У знаменнику другого дробу можна винести 3 за дужки. Тоді в дужках ми отримаємо c квадрат мінус 4. А тепер давайте уважно подивимось. У знаменнику формула скороченого множення. Тоді ми можемо розписати цей вираз. Давайте, щоб для зручності скорочення, ми запишемо квадрат числа виразу c додати 2, і так запишемо c додати 2, двічі помножимо само на себе. І ще є множник c. Тут у нас трійка так і залишається, а c квадрат мінус 4, 4 – це 2 у квадраті. Ми розпишемо як c плюс 2, c мінус 2. Тепер можемо скоротити c додати 2 і c додати 2 у нас скорочується. У виразі буде мінус, не забуваємо ставити. C множимо на c, це буде c у квадраті, додати 2 помножити на c, 2c. І тепер 3 множимо на c, тут буде 3c, 3 множимо на мінус 2 буде мінус 6. Отже, ми з вами розв'язали номер 522. Дякую за увагу.